У вас з'явилося замовлення на дизайн проекту. Так, це супер, нарешті щось новеньке. Але тепер ви відкрили новий файл в Figma, дивитесь на порожній екран і не знаєте, що розмістити на головній сторінці. Час минає, ваші клієнти пишуть, чи буде проект готовий до дедлайну. Кожну хвилину зволікання ви втрачаєте на цьому гроші та мотивацію. Це закінчиться прямо зараз. Я розповім вам, що ж потрібно розмістити на головній сторінці вашого вебсайту, щоб вона була ідеально U X структурована за оптимальний період часу. Окей, буду показувати це на даному шаблоні Figma. Якщо ви теж хочете використовувати його для практики, то можете взяти макет в описі під відео. Я ж збираюся почати з Hero Section, який є першим верхнім розділом нашого веб-сайту. Він найголовніший, тому що якщо ми зробимо в ньому щось не чіпляючи клієнта, тоді юзер просто не буде продовжувати скролити веб-сайт та досліджувати наш продукт. А це, як ви розумієте, досить важливо. Тож, перше, що ми бачимо, це title, і він повинен пояснювати в одному реченні цінність, яку ви надаєте користувачу. Тобто пояснити загальне значення компанії, наприклад, продаж авто з Америки або верстка та дизайн веб-сайтів. Можливо, у вас є бренд кави, єдиний в Україні. Тоді вам треба пояснити значення, унікальність вашої роботи, або це може бути проблема, яку ви вирішуєте професіонально. Наприклад, ми створюємо живий трафік для вашого бізнесу, або щось подібне. Отже, тут потрібно пояснити значення вашої компанії через екран першої сторінки і зачепити аудиторію. Під тайтлом у нас завжди є підзаголовок, і мета підзаголовка полягає в тому, щоб насправді пояснити, як створюється цінність. Тому тут ви можете сказати: підвищуємо продажі для вашого бізнесу через створення професійного веб-сайту, а іноді уточнити, для кого ваша головна пропозиція. Це для малого бізнесу, або це добре топове рішення для підприємців. Тому мета підзаголовку – пояснити, заглибити у суть проекту або вирішення і уточнити деякі нюанси та на чому ви спеціалізуєтесь. Рухаємось далі. Наступне, що вам потрібно мати, це якийсь візуал. Зліва, справа він чи на фоні заблюрений, це вже вирішувати згідно до стилістики. Суть його в тому, що він допомагає людям уявити, що вони купують. Очевидно, якщо це продукт, то ви повинні показати його. І, зокрема, ви можете навіть показати його у використанні. Так клієнт уявить, як він використовуватиме, наприклад, той же iPhone чотирнадцять. Ви ж помічали, що після виходу телефон одразу з'являється на всіх банерах, в магазинах, особливо мокапи, де юзер тримає його в руках. Це такий дизайн-маркетинговий хід.
Якщо ж ви постачальник послуг, можливо, клієнту захочеться побачити вас, і це вплине на досвід роботи з вами. Тому фрілансерам варто розмістити свою фотографію, щоб клієнти могли уявити, хто ви за людина та кого вони найматимуть. Далі у нас фіча, яка називається соціальний доказ. І у цьому прикладі у мене написано, що п'ять тисяч людей уже придбали певний продукт. І сенс цього у тому, щоб зробити це правдоподібно. Можна додати логотипи компаній, з якими ви співпрацювали, чи деякими числами на зразок кількості проданих товарів, або скільки років ви у бізнесі. Сенс цього знову ж таки полягає в тому, щоб люди довірились та зробити ваші твердження надійними. Далі ми маємо заклик до дії, який в основному є кнопкою, яка повідомляє юзеру, що ж робити далі, чи він повинен щось отримати, почати взаємодію, чи замовити дзвінок, або купити щось зараз. Ви повинні легко сказати людині, що робити далі в інтерфейсі, щоб просувати її по сайту. Інакше крок вліво, крок вправо, люди втрачають суть, залишають веб-сайт і йдуть до конкурента, наприклад. Наступний блок – це більш обширний соціальний доказ фіч та вигод. Тут поясніть клієнту, чим ви кращі за сотні інших продавців. Чому клієнту потрібно купити саме вашу іграшку ручної роботи або записатися на ваші курси гри на скрипці. Часто в таких блоках використовують цифрові показники компаній в статичному або виді лічильника, який починає крутитися, коли ви доходите до нього. Це класична структура, вона може бути з три-п'яти колонок, головне, щоб вони природньо виглядали, читались і не були дуже стиснуті. Далі йде у нас більш обширний блок, блок особливостей та переваг. Я його наповнюю двома блоками, блоком про товар. Він складається з підзаголовка та заголовка, як товар влаштований, як працює, його призначення, пару бенефітів знизу, це якщо ми говоримо про текстову частину, і поряд, звісно, якийсь мокапчик або фото для візуалізації. Другий по списку – це у нас блок про вигоду і пропозицію. Ми презентуємо користувачу товар, розглядаємо конкретно придбання. Тут також можна додати якийсь банер, використати прийом по обмеженню в часі, акцію або якийсь промокод. Це буде одним із наших лід-магнітів для збільшення конверсії в даному сегменті вебсайту. Додатковий соціальний доказ, і в цьому випадку знову ж це відгуки. Це можуть бути логотипи компаній або фото головних директорів компаній, з якими ви співпрацювали, або які вже придбали товар чи послугу та залишились задоволеними. Їх не варто розміщувати вгорі сторінки, але для нижніх блоків подібне наповнення підійде чудово. Раджу не писати відгуки самостійно, краще замовляйте їх у копірайтерів та прикріплюйте живі реальні фото усміхнених людей, бо дивні відгуки одразу впадають в око і таке шахрайство швидше відштовхне потенційного клієнта, ніж додасть бажання співпрацювати з вами. Наступний пункт F A Q, що зазвичай називають поширеними запитаннями та відповідями.
Це розділ, щоб виключити головні питання наших клієнтів. Тому потрібно думати про цільову сторінку як про покрокову дію, ніби похід в магазин, в якій ми намагаємося купити як клієнт деякі ідеї, продукти, послуги, але в магазині хоч і нав'язливий, але є консультант, він допоможе відповісти на ваші запитання, і ваші запитання в основному це причини, чому ви не збираєтесь купувати продукт. Але якщо у вас немає живого консультанта в чаті на вашій сторінці, тоді ми повинні вводити поширені запитання, щоб прогнозувати проблеми, прогнозувати питання, які б наші відвідувачі могли б мати, і тоді ймовірність, що вони куплять, буде в рази більшою. В кінці ми знову готові до продажу ще раз, перш ніж клієнти підуть. Так що це останній заклик до цільової дії, щоб юзер тепер нарешті переконався, що треба йти і купувати. Тут також може бути, наприклад, форма зворотнього зв'язку або посилання на телеграм-канал, якщо ви, наприклад, інформаційний ресурс. Для того, щоб встановити контакт з клієнтами і тісно утримувати їхній інтерес і увагу до бренду. Це допомагає споживачам дійсно зробити висновок, що вони потребують вашого продукту чи послуги. І зазвичай футер вказується як завершальний блок лендингу. Він повторює хедер, але є відмінності. Тут вказуються контакти. Їх наявність додатково підкреслить, що ви реальна компанія, а не шахраї-одноденки. Тут додавайте адресу вашої організації, карту проїзду, номери телефонів чи посилання на соцмережі. На цьому прикладі в футері можна підписатися на розсилку, але не нав'язуйте клієнту багато форм і розсилок. Думаю, ми всі ненавидимо перебір з спамною інформацією. Отже, дана структура як аксіома, вона може спрацювати майже для будь-якої домашньої сторінки бізнес-сайту, для цільової сторінки продажу, головної сторінки веб-сайту або ж лендингу. І зараз ми побачимо на прикладі з рандомного кейса з Behance, як автор продумав свої блоки, оцінив та налаштував структуру. Отже, це у нас лендинг онлайн-сервісу платежів Портмоне. Нас одразу зустрічає яскравий стартовий екран Hero Section, там де ми дізнаємось, чим може сервіс нам допомогти. Стартуємо ми з хедеру сайту, в ньому лого, пункти меню та кнопка для реєстрації. Це заклик до дії. Далі у нас все як в минулому макеті. Заголовок «Сплачуй рахунки без зайвих стресів». Зрозуміло, що це значення продукту. І одразу підзаголовок, розкриваючий цінність тайтлу, а точніше, що здійснюй свої грошові перекази вдома, сплачуй всі транзакції і так далі. І ми цим уже зачепили та зацікавили нашого клієнта.
Одразу надаємо клієнту картинку, яка асоціюється з описом зліва. Це може бути як слайдер, так і статична картинка. Та закінчуємо блок двома кнопками для взаємодії та вибору, щоб просувати нас далі по логіці сайту. Акцентована увага на червоній кнопці. На внутрішньому рівні це мотивує нас натиснути на неї. Я б радив такі кнопки ставити правіше, щоб клієнту було легше дотягуватись, особливо на смартфоні, щоб не чіпляти інші деталі інтерфейсу. Наступний блок у нас складається з соціального доказу у виді лічильника та популярних послуг, як блочну лаконічну інформацію про сервіс. Почнемо з лічильника. Ми чітко бачимо тригери довіри в кількості досвіду, унікальних карток та транзакцій і плавно переходимо до послуг, які заглиблюють нас в суть проекту. Видно шість основних ніш. Візуальне оформлення описує технологію для мінімалізації зайвих рухів. Тут ми загалом фокусуємо користувача і розкриваємо продукт, його принципи, перспективи і навіть по мінімуму технічні характеристики. І обов'язково кнопка як точка захоплення користувача, щоб він міг ознайомитися з іншими послугами. Після того, як клієнт дізнався, хто ми такі, переходимо до інформації довіри, а саме розкриваємо наші переваги і переконуємо юзера раціональними аргументами, чому ми найкращі в своїй сфері. Тут у нас подано це в виді карток з невеликим описом і підвидом слайдера. Як я і казав, це три-п'ять колонок, щоб пояснити спочатку в тайтлі і підзаголовку, в чому наша особливість, а потім перейти до більш обширного слайдера. Далі у нас банер з акцією як один з конвертаційних елементів з закликом до дії. В ньому чітко описано і сконцентровано увагу на тому, що повинен зробити клієнт, та причина необхідності, а саме бонуси, і підкріплено все кнопкою з основним закликом до дії. А якщо і це не спрацювало, то більше підсолодимо життя клієнту, розказуючи про наших кешбек-партнерів. Це і є цей вирішальний, але не останній заклик, щоб продемонструвати серйозність нашої фірми. І водночас цей блок схожий на відгуки, бо не з кожною компанією співпрацює така величезна кількість партнерів, а кнопка каже нам, що їх ще більше. Хотів підкреслити, що кнопки, як заклику, так і більш інформативні, старайтесь застосовувати через один-два блоки, бо нав'язливість погубить мотивацію клієнта до покупки. І в кінці останній заклик до дії. В блокові що ж потрібно користувачу? А потрібно всього лиш встановити додаток, і буде результат. Зворотній зв'язок тут відбувається не за допомогою форми, а за допомогою додатка для смартфону. Ненав'язливі кнопки підкреслюють це, і наш клієнт уже переконаний і мотивований, і може йти та реєструватися. А закінчується лендинг футером з описом компанії, контактами, кнопками соцмереж Та показую, як з нами можна зв'язатися та провзаємодіяти. В футер часто поміщають Google карту, наприклад, різні нагороди та сертифікати. Якщо ви інтернет-магазин, то це обов'язково. Наостанок скажу, що анатомія кожного лендингу відрізняється, але структура блоків, який продумувався маркетологами та вдосконалювався програмістами та дизайнерами, залишається незмінною. Ми повинні м'яко підводити користувача до цільової дії. Вся складність полягає в тому, щоб знайти баланс між інформаційним та комерційним контентом, текстом та фото чи графікою, адже тільки так розкривається цінність для користувача. Сподіваюсь, що вам було цікаво. З вами був Vladethless, з вас лайк та підписка. Успіхів!